Ну як би всім привіт, з вами Петро на каналі PetroGames. І це, коротше, тут вийшло недавно оновлення. Додали Mafia Quest, Mafia Case, ну і там, ну, в тому кейсі, ну, от Speaker Henchman таке, ну, поміняли loadout на спідрані, таке. Його Mafia Case, тут Mafia Boss Cameraman, Годлік, один відсоток шанс, він такий прям сильний. T V Henchman, Camera Henchman, Speaker Henchman. Ну і Printer Henchman ще є гроші дає. Він, до речі, хороша прям ферма імбова. І во, коротше, я тут трішки купив кейсів, п'ять штучок, і погнали відкриваємо їх. Давайте, Годлік, на жаль, не випав. Випало три епіка і дві леги. Ну таке от. Ну але в мене во три юніта цих є вже. Ми будемо тест робити на них пізніше. Але я сьогодні покажу вам, як, ну, буквально дуже просто отримати оцю от mount, який можна так поїздити, chill mount. Погнали до відео! Коротше, перший квест вам треба просто, ну, коротше, з ним треба поговорити, він вам дасть завдання, ну, еквіпнути якогось mafia юніта. От, наприклад, я просто беру еквіпи, ну, я, я зразу трьох всіх еквіпну, які у мене є. Я вже випадково був його еквіпнув, тому завдання не пише те, що воно виконане, але воно напише вам. І, коротше, він вам дасть квест вбити сто туалетів, але тільки mafia юнітами. Тобто тільки юнітами з цього кейсу. В принципі, двісті гемів, ну, нафармити це не так вже й важко на кейс відкриття, але взагалі я рекомендую вам, якщо ви не багаті, піти на трейдінг плазу і купити їх, вони дешево коштують. Ну і найкраще це завдання, мені здається, буде виконувати на якомусь із простих режимів, тому що ви одночасно зможете і на ньому виграти, і виконати частково наступний квест. Та, а наступний квест — це перемогти в трьох режимах. Ну і ми тут вибираємо будь-який режим. В принципі, цими юнітами можна спокійно і Nightmare, і Nightmare пройти. Але я виберу, наприклад, Medium. Ну і от, нас, тут вам таке висвітиться сповіщення, ніби mafia quest, наступний квест відкрито. Я рекомендую вам все-таки дограти цього, щоб виконати, ну, наступний квест на, на один із трьох. Ну і от, ми перемогли, тепер просто можете натискати навіть не виходити нікуди, а play again натискати. Ну і так два рази виграти. Так, ну і ми ще раз перемогли і погнали в останню вже гру. Ну і коротше, то не видно, ну так то, але от, ну, те, що фон такий сірий став, ну, і те, це значить, те, що там вікно, вікно таке з'явилось, те, що квест його виконано. Ну і ми тільки в лобі зайшли, воно зразу написало те, що Chill Mount ми відкрили, ну можна ще, звичайно, поговорити з цим чуваком, але воно нічого не дасть. Бо у нас Chill Mount є в інвентарі, і все. Все. Переходимо до тесту юнітів. Коротше, у мене там був запис не стартнув, він не записало початок гри.
Але, коротше, ми граємо цими ті ві хенчменами. Я зараз швиденько їх покажу коротенько. На першому рівні він отакий, от, ну просто з пушкою. Такий бандит, типу. На другому рівні він візуально не змінюється. На третьому рівні у нього такий приціл з'являється на пушці, на четвертому і на п'ятому теж нічого не змінюється. Добре, на нього подивились. Далі дивимось на камера хенчмена. Отакий от він на першому рівні, якщо чесно, схожий на вченого, який, ну, буквально з самого початку гри був великого вченого, Large Scientist cameraman. На першому рівні він такий, на другому рівні у нього пушка змінюється, і на третьому рівні нічого не змінюється. А ні, на третьому у нього капелюх з'явився, а далі все, нічого не змінюється. Далі дивимось на епіка. На першому рівні от, він зараз кулаками буде просто бити. Просто кулаками. На другому рівні у нього така от ніби, що це така штучка з'являється, гостра така. Ну і на третьому, на четвертому нічого не змінюється. І отут ще я був настав трішки ті ві хенчменів оцих. Тепер достав по максимуму. Ну і подивимось, наскільки ми далеко пройдемо ті ві хенчменами. Якщо чесно, це дуже хороший міфік. п'ятнадцять тисяч дамагу, сімдесят радіусу, нуль два кулдаун. Це сімдесят п'ять тисяч Д П С. Ну і Лега, до речі, хороша, двадцять дві тисячі дамагу, нуль п'ять кулдаун. Лега, до речі, теж хороша, п'ятнадцять тисяч дамагу, нуль п'ять кулдаун і тридцять шість радіус. Це тридцять тисяч Д П С. Ну, епік теж, якщо чесно, імбовий, двадцять одна тисяча дамагу, тридцять радіус, один кулдаун, двадцять одна тисяча Д П С. Що я скажу, дуже хороший епік. Але міфік своїм АОЄ, мені здається, просто в соло вивозить. Мінімум тим, те, що у нього є АОЄ. Йома, це просто, йома, це просто жесть. сто четверта хвиля, ми ще якимось чудом живі. Тут діджей вже йде, все, а все, добре. Ми вже не вижили далі. Але це імбово. сто чотири хвилі, але зарахувало дев'яносто вісім. Ж-, це жесть. Це дуже круто для міфіка. Ну і все, ми протестили цих юнітів нових. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і також зайдіть в мій телеграм-канал, там скоро буде розіграш на щось. А на що ви самі проголосуєте. Ну і все. На цьому ми вже будемо закінчувати, так що всім удачі, всім па-па! Всім па-па!